Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, Рюрик, печеніги й половці не пройшли. Так. Оцей півтораметровий Рюрик, <laughs> тобто Путін, так, впарював Трампу з самого початку оці всі історії, так звані, про Рюрика, про печенігів, про половців і все таке. Ну, навіщо це впарювалося? Ну, для того, щоб розповісти про те, що московити-андрофаги, уграфіни, <laughs> варвари і дикуни із Залесся бозна де, та вони мають законне право на Україну, тому що це їхня, так, земля, Рюрика, печенігів, половців і все таке інше. Не пройшло, не прохандже. Так, що? Змінили, так би мовити, парадигму, кажучи науково, і послали цього відморозка Дмитрієва, колишнього киянина. Так, ну так, <laughs> де ж їм черпать кадри? Вони ж завжди тут, той Алєксєєв і все там, ну а звідки ж взяти? Своїх то ж нема. Так, <laughs> приходиться брати оцих відморозків наших, <laughs> ну, з наших країв. Так. Який е, привіз дванадцять чи аж три, ні, дванадцять трильйонів доларів, так, до Трампа і став розповідати про те, що от так, якби ви вчились <laughs> так, як треба, то і мудрость би була своя. Я думаю, що це теж дохлий номер. Абсолютно дохлий номер. Якщо Трампу не вдалося умовити е, свій бізнес, щоб він працював із Венесуелою, так, там щось видобував, освоював, а вони зробили розрахунки і сказали, ні, ну, в крайньому разі із цими нинішніми, хто управляє там, зв'язуватися не варто, так, не варто. І відмовилися, хоча Трамп наполягав. Ну, тепер він, напевно, буде наполягати на тому, щоб із московитами Так, ця, весь цей бізнес американський, то він пішов туди, Норильськ, туди в Якутськ, туди е, на Ямал півострів. Так, ну, ті ж хлопці, вони ж е, щось кумекають. А якщо не кумекають, то там є консалтингові фірми. Так, от, наприклад, така консалтингова фірма, найвідоміша у Лондоні туманному, Рендал є така консалтингова фірма, яка консультує шейхів, президентів, прем'єр-міністрів у всьому світі. Так, це ж вона, ця консалтингова фірма, та е, повідомила широким народним масам ще до війни, що найвищий транспортний рейтинг, транспорт, транспортно-географічний рейтинг у всій Євразії в Україні. Ви чуєте? <laughs> Так, в Україні. Це консалтингова фірма. Я думаю, що вони проконсультуються в ній, і вона скаже, та не лізьте ви туди, нащо вам ото її. Так, Рюрік не пройшов, тепер і там і Якутськ не пройде, ну там же ж холод, е, <laughs> так, е, тим більше, що наступає ж глобальне похолодання, так, а не потепління, яке нам там впарювали довго <laughs> ці всі рюріки. Так, так що я думаю, що і там не пройде. Я навіть підозрюю, що наступним етапом цього мармізонського кардібалету буде приїзд, наприклад, туди вже не цього Рюріка Дмитрієва, а, ну, наприклад, е, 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 так, приїде оцей кінь Лавров, який буде розповідати, що на окупованих територіях там нам вже все належить Азовське море. Ну, вони мене почитають і довідаються, що Азовське море – це найкраще в світі море для дитячого літнього відпочинку і лікування. За мінералізацією, за е, теплотою води, яка перевищує тридцять градусів, за глибиною моря. Це унікальне море. Далі буде, напевно, розповідати про кам'яну могилу. Це захоплено, окуповано московитами-андрофагами. Це ж Рекреаційний об'єкт на весь світ, нічого подібного немає. Звідти пішло людство. Так. Далі він, напевно, буде розповідати про, ну, начитавшись моєї книжки "Таємнича Україна, таємниці, загадки, феномени і дива України", яку вивчає зараз консалтингова фірма Рендл у Лондоні, туманному, звичайно. Так. Про те, що Асканія Нова – це найбільший в світі масив, так би мовити, чорноземів, не ніколи, як і ніколи за всю історію людства переляканого не оброблялося, не розорювалося і все таке. І воно теж окуповане. Ну, я можу продовжити далі, але я не буду говорити. Тому що, щоб, щоб все знали, я ж не все і в книжці виклав. Я ж ітрий, як казав на мене колись Мозес Хієра, так, з яким я вчився разом у університеті, такий собі хлопчик півтораметровий <laughs> із Конго. Так. Так він мені казав, коли ми були студентами, там разом же ж пиво пили, <laughs> і, із ресторана «Прага» він приносив нам. Так. <laughs> То він казав мені, що ти, Петя, ітрий. Так, ну от я ж не все викладаю у тих таємниці Україні, таємниці, загадки, феномени і дива України. Так що і московити не все знають, а то якщо вони будуть все знати, так це, це ж капець просто. <laughs> Так, так що, от і, але головне, щоб ми знали. Тому що ми, ми знаємо, та не все. Так головне, що про себе ж ми не все знаємо, так. А треба знати. Для цього треба читати, думати, вивчати, досліджувати і все таке інше.